Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Дивіться, яку мені рибинку привезли. Ви бачите, яка красота. Почули, що я казала десь на стрімі, що кажу, риби хочу, вже з'їли всю рибу. <laughs> Ось такого красавчика мені привезли. Майже 10 кіля. Ну-ну, лежи, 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 куди? Я тебе не втримаю, гей! Схаменися. Іван пішов від мене, я як буду сама з тобою раду давати? Ось така рибиночка. Зараз ми її щинимо і будемо жарити. А жарити я по-простому жару, так як і весь час, в муку і в олій на пательню. Ну, може, ще щось трошки і запечу, побачу, буде видно. Ось таку красоту маленьку мені привезли. Дякую, дякую за доставку і дякую за рибку. Так, хтось мені з дівчат писав, що щоб риба легко полущити її, почистити, треба окропом поляти. Ну, я взяла води гарячої, зверху поляла. Що ви думаєте? Багато легше, тільки так легесенько. Отако, о, бачите, як все лускається. Красота, навіть риби тримати не треба. О, бачите, дівчата, дякую, хто там за мною ділився секретом, як легко чистити рибу. Чищу на дворі, бо в хаті луска летить повсюди. А тут в мене кури справляться. Ось такі діла. Так що бачите, як легко. Навіть риби тримати не треба. Одною рукою телефона тримаю, а другою легусінько чищу. Дякую всім, хто мені радив і підказував. О, а я буду далі чистити і щиняти. Я думаю, тут ще в ній і ікра є, бо дуже вона животата. Ну, побачимо. Так, я що казала, щоб ікри повно. Ні-ні, не зводь, сину, бо ти її не втримаєш. Дивіться, будуть з ікри оладки. Оце красавчик. Зараз ми, як виберу, скільки є, тоді покажу. Так, ось таку миску, не знаю, тут десь зо 2 кілограми, не менше. Одної ікри. Ну, як не забуду, потім зважу, тоді скажу. Ось тільки в нас ікри з рибки одної вийшло. От що я люблю великі рибини. Так, щось таке діло. Так, зважила я ікру. Ось ці мисці було 2,950 разом з мискою. Миска 945 грам. <laughs> Стоїла, важила. Но тут ще пліви, ті, що я обдерла, ну, через тертку перетерла. Майже 2 кілі в мене вийшло ікри з тієї рибини. Добра ложка сметана або дві невеликих, дві яйці, Ну, перець. Приправи, які собі хочете, можете сюди давати. Тут же ваше діло. І солимо. О, зараз буду пчихати від перцю. Перетерти треба для того, щоб не було тих плівів. О. Розмішаємо. О. І нажаримо смачних, смачних оладків, чи як там звуться. У нас кажуть пампушок. <laughs> Ось така рибинка в мене була, і ми з неї наготуємо смаколиків. Рибки нажарила чоловіку і собою дала, ще трошки собі оставила їсти. Бо ми з Наталією тільки їмо, бо Іван мене риби не їсть. Ось. Ну, а він буде друге їв. Не хоче риби, значить, хай їсть те, що хоче. А я на око, а може. Одна, дві, три, чотири ложки візьмемо. Ось. І зараз пожаримо. Так, нікого не заставляю такі жарити. Хто хочете, можете робити собі ікру так, як ви там бажаєте. Ось, є рецептів в інтернеті багато, як ікру робити, але я не хочу. Я люблю такі оладки. Я наварила борщ з капусти, чи капусняк, хто там як знає, з грибами. І нажару до них ось тих пампушок до того борщу, і будемо ми смакувати. І нам буде смачно. Ось такі то справи. Так що ще треба трошки, бо маловато. Та ще з ложечку добру так додати треба. Мука в мене просіяна. І зараз будемо на пательні, на плиті. О, не на плитці, на плиті. Будемо жарити. Пожару. Тоді вам покажу, які в мене вони вийшли, скільки. О. Та й усьо.
О, все, файно. Файно є. О, ось таке тісто. Бачите? Щоб воно зразу не розпливалося. О. І ось. Пожарила я свою красоту і смакоту. Ось. Ну і покажу, які вони всередині вийшли. Ось такі, дивіться, жовтенькі, файненькі. А смачні, дівчата, передати не можу. Ось такі то справи. Чуть-чуть треба було більше посолити. Ну нічого, досить смачно. Я буду їсти з борщем чи з капусняком, як там хто знає. І буде дуже смачно. Замість хліба. Ось таке діло. Так що, хто буде готував, всім смачного. Ось така красота. Дуже смачно. Готуйте, смакуйте. Всім смачного, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. Бережіть себе і своїх рідних. І до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па.